Майже сотню несправних автобусів виявили співробітники Державтоінспекції Вінниці під час проведення профілактичних заходів на пасажирському автотранспорті.
За даний період два водія було затримано в стані алкогольного сп'яніння. одинадцять випадків – це перевищення встановленої швидкості руху по місту Вінниці. сто дев'яносто три випадки – це перевезення стоячих пасажирів.
Інформацію про виявлені порушення надіслано організаторам та замовникам перевезень, на недоліки вказано і службам, що відповідають за утримання ділянок вулично-шляхової мережі.
Було обстежено двісті двадцять кілометрів наших вулиць. Із них по виявленим недолікам було вручено чотирнадцять припис, приписів комунальним службам міськвиконкому щодо усунення виявлених недоліків. Це і ямковість, це і ви бачили, коли був, випала велика кількість опадів у вигляді снігу, також щодо розчищення наших вулиць.
Відповідні заходи вартові доріг проводитимуть і надалі. Основна мета – попередити аварійність під час пасажирських перевезень і зміцнити транспортну дисципліну водіїв.